Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні готую салат п'ятихвилинка. Усім гарного дня! Сьогодні до вашої уваги салат п'ятихвилинка, адже з ним ви не забаритесь. Готуємо швидко, просто та смачно. Для цього беру морквинку, у мене вона досить велика, мені буде достатньо однієї штучки. Якщо вони невеличкі, можна взяти дві. Уже відварена, почищена, нарізаю її. Нарізаю все кубиками. Салат на основі квасолі, тому додаю уже готову відварену квасолю. Квасолю можна брати і консервовану. До речі, у мене саме консервована. Беру банку на, на цей салат. Далі яйце дві-три штучки. У мене дві штучки, так само нарізаю кубиками. Далі беру два солоних огірочка. Далі пару зубочків часнику, можна взяти один. Натираю на дрібній терці. Підсолюю за смаком і заправляю олією або майонезом. Я буду це робити з олією. Додаю трішки кропу та петрушки. Салат п'ятихвилинка готовий. Смакує також із майонезом. Якщо полюбляєте більше майонез, обов'язково додавайте, буде смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!